В нашому автосалоні Nissan VIDI Sunrise представлений найбільший тестовий парк Nissan. Динамічний міський кросовер Nissan X-Trail, Mild Hybrid і e-Force в комплектаціях Tekna Plus. Оновлений Nissan Qashqai в двох варіаціях: Mild Hybrid в комплектації N-Design і e-Power в комплектації Tekna. Стильний та оновлений Nissan Juke в комплектації N-Sport. Це унікальна можливість спробувати один з п'яти автомобілів Nissan і обрати кросовер за ваших уподобань. Для придбання бажаного Nissan діють вигідні умови кредитування, лізингу та трейд-іну. Тож запрошуємо вас на вулицю Велика Кільцева, 60А. Запис на тест-драйв за номером або на сайті.